Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, а сьогодні ми поговоримо про Вапліте, Вільну академію пролетарської літератури, або, простіше кажучи, організацію письменників, лідером якої був Микола Хвильовий, про якого, до речі, я розповідала в одному з останніх моїх відео на каналі. А сама організація була заснована в Харкові в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. В основному до Вапліте увійшли члени літературних груп, таких як Урбіно, Плуг та Жовтень. Найвідомішими членами Вапліте були, ну крім, звичайно, Миколи Хвильового, бо про нього ми вже говорили, Михайло Яловий, український поет, прозаїк та драматург. Аркадій Любченко, письменник, драматург, перекладач, який згодом став секретарем Вапліте. Микола Куліш, про якого я теж розповідала в одному з моїх відео. Майк Йогансен, поет та прозаїк. Григорій Епік, письменник і перекладач. Павло Тичина, поет, прозаїк, громадський діяч, політик, ну як Тичина, в принципі. Микола Бажан, який був поетом та філософом. Очевидь, сам журнал Вапліте друкувався за державний кошт або переважно за державний. На одному з таких ваплітянських засідань пропонувалося попросити у держави п'ятдесят тисяч карбованців. Цифра, звісно, калоритна, утім зв'язки з владою завжди були міцними. Скажімо, навіть перед самогубством Микола Хвильовий намагався домогтися, що Михайла Ялового звільнили у так званих високих кабінетах. Та й багато хто з самих членів Вапліте мали високі посади. Серед них було багато партійців. Це, звичайно, піднесло позиції Вапліте уверх, і їх почали критикувати праведним гнівом з усіх напрямків. Через тиск та критику у своєму так званому покаянному листі Хвильовий заявив, що другу частину його роману «Вальдшнепи» він знищив. Цим самим він, звичайно, намагався врятувати Вапліте. Повний текст і зараз шукають в архівах, проте безрезультатно. І ще ми знаємо, що Хвильовий на початку двадцятих років так прагнув нової естетики. Саме він вважав, що українська література буде покращуватися лише тоді, коли ми відмовимося від всього російського. В цьому і сенс його гасла «Геть від Москви». Політичний та інтелектуальний роман Вальдшнепи зачіпав дуже гострі питання. І тому саме таке його знищення означало придушення українських письменників, їхньої літератури та цілком культури України. Звичайно, у журналі теж друкувалося багато творів, які мали у собі так звані гострі питання. Як, наприклад, уривок з поеми Павла Тичини «Чистила мати картоплю». Це така картина злиденного села в період після громадянської війни та революції. У центрі поеми в нас родина, де батько вважається, що він Ісус Христос, мати вирішує боротися проти Леніна Антихриста, а син пішов комуніст.
Тут навіть немає, знаєте, більше що додати. Ну, думаю, і так ясно, що поема набрала просто мега скандальної слави. Ще є така повість Юрія Яновського «Байгород». Сюжет, який відштовхується від реальних подій в Єлисаветграді, теперішньому Кропивницькому, де всі вони борються проти анархістських загонів. Отже, частина текстів вапліте і зараз залишається актуальною для любителів почитати літературу двадцятого століття. А от друга частина буде повчальною для любителів історії. Адже тут є все – і сталінська диктатура, і боротьба з опозицією, і, звичайно, літературна дискусія. Як я вже говорила раніше, у зв'язку з публікацією надто шкідливого роману Хвильового «Вальдшнепи», ну, звичайно, тільки з першої частини, адже з другої, по словах Хвильового, він сам і знищив, було конфісковано шостий номер журналу «Вапліте», а згодом самий журнал заборонили. І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вапліте мусило самоліквідуватися. Ще, звичайно, вони видавалися в журналах «Пролітфронт». Інші літературні групи засвідчили, що це був перехід від високохудожньої літератури до соціал-реалістичної псевдолітератури на межі переходу до голодомору та терору. На жаль, тиск, ув'язнення, терор не дали змогу вапліте поширити свій вплив на суспільство. Але ця організація зробила непомірно високий внесок в українську літературу. А на сьогодні у мене все. Тому я дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити мені вподобайки та підписуватися на канал. І до зустрічі в наступних відео.